Ніхто не представляв, я просто куратор того проекту. І над документальним фільмом «Кременець. Джерело таємної сили» працювала творча група, яка наразі працює на одному з загальнодержавних телеканалів, одному з найрейтинговіших державних телеканалів. Олена Марінцова, це є автор, яка створювала кіно і сюди приїжджала. Віталій Наришкін, це є режисер монтажу. Однак я гадаю, що буде несправедливим, якщо я не назву ще Валерія Левченка і Вартапіняна Олега, які це є патріоти Кременця, які нам допомагали, які разом з нами лазили і підземними ходами, які видиралися на верхівку Кременецьких гір і розповіли надзвичайно багато цікавого про це дивовижне місто. Відповідно, ми, оскільки ми дізналися про такі речі, про які не знали, що Кременецький ліцеум був практично донором університету Шевченка, звісно, ми подали заявку у бібліотеку Вернадського, знайшли фоліанти давні, де є печатки Кременецького ліцеуму, і це відзняли, це все показали, і ми абсолютно чомусь так переконані, знаючи за своїм власним досвідом, що навіть освічені люди не знають стільки, скільки може надати історія цього міста, ну будь-якого міста, яке, вибачте, має тисячолітню історію. Тому ми вважаємо, що це буде цікаво всім, і кременчанам, і широкому загалу. Власне, наразі ведуться перемовини з одним, знову ж таки, загальнодержавних телеканалів, аби продемонструвати не просто анонси про Кременець, але і показати повну версію цього фільму. Звісно, це так само коштує певних грошей, ну, але я думаю, що ми цю так само подолаємо перепону. Дякую вам.
Яких ми плануємо привести на цей фестиваль. Ми хочемо якнайширше представити творчі групи. На щастя, сьогодні багато акторів зайнято і в театрі, і на телебаченні, і вже на зйомках якихось фільмів. Але ми маємо на цей момент вже якусь згоду багатьох акторів. Ну, наприклад, чудовий акторський склад у фільмі Михайла Іллєнка. Наше завдання, як і на фестивалі «Молодість», представити як відомих зірок, так і відкривати нові імена. Це теж дуже важливо. У фільмі грають, ну, по-перше, Лінартович. Дмитро Лінартович, чудовий актор. Ну просто, по-перше, ви знаєте, ну нема зараз такої системи зірок в Україні. Але якщо б це в старі часи, то цей актор, як Ален Делон, міг би бути, ну, просто обличчям українського кіно, ну, принаймні, як Іван Миколайчук.
Ну, дівчата побачать.
Дуже фактурно, так.
Побачать.
Я думаю, що всі побачать його. Дуже відомий актор театральний і кіноактор Линецький.
Насамперед дівчата.
Він багато грає в театрі, але дав згоду, що він зможе вирватися і приїхати, бо він у нас у двох картинах теж, і в цьому, і в звичайній справі. Хто ще війшов на це?
Ну там,
Андрієнко. Ну, ви знаєте, більше його знають з «Довгоносиків», але він став дуже цікавим драматичним актором з такою комедійною складовою. З комедійною складовою він сказав, що з вами поїду на край світу і збирається з нами приїхати. Будуть і продюсери, бо це дуже важлива зараз сьогодні складова, ну, кіноіндустрії, яка зароджується в Україні. Тому люди все ж таки, які допомагають зробити кіно, теж дуже цікаво з ними поспілкуватися. Хто у нас ще?
ну, фільм то взагалі про любов, так що без жінок тут.
Баклан там ще є. Ні, ну, по-перше, все ж таки Іванка грає, Іванка Іллєнка.
Оля Грішина, Іванка Іллєнко. Це,
Ось так.
ну, такий, так, це квартет такий, через який проходять всі оці силові лінії. А взагалі і Олександр Ігнатуша, у нього цікава,
І Олександра Ігнатуша там цікава роль є.
мені здається, він така роль у нього. Ну, так, в принципі.
Да. У другому фільмі у нас грає Тарас Денисенко. Я думаю, що він теж приїде представити цей фільм. І знову ж там друга роль у Линецького. Що стосується землі, на жаль, вже нікого нема. Але ми розмовляли не тільки з безпосередніми учасниками. Ми хочемо, щоб все ж таки були ще й обличчя, які знають в Україні, здебільшого за телебаченням. Тобто, коли я зателефонував Руслані Писанко, вона сказала, з задоволенням поїду. В неї зараз проєкт у Луганську, там в театрі вона щось робить, але вона сказала, що вона звільниться, вже записала собі дати. Богдан Бенюк. Я думаю, що, ну, не знаю, як там у неї зараз новий проєкт на телебаченні, бо ми трохи хотіли раніше зробити ці дні, ну, але поки, знаєте, підготовка не такий простий процес. Оля Сумська, Наталка Сумська. Ми сподіваємося, що ми зберемо потужну групу, бо це дуже важливо, коли глядач не тільки преса, пресі цікаво зробити інтерв'ю, що зробити, але ви знаєте, коли глядач бачить акторів, яких він бачить щодня на телебаченні чи десь інше, і бачить їх безпосередньо в такому товаристві, це є дуже важливим таким маньком для глядача. Прийти і потім подивитися новий український фільм. Тобто планів багато, і є все ж таки відомі актори в Україні, і хочеться, бо все ж таки такі творчі зустрічі, прес-конференції з ними ми плануємо дуже широко.
Дякую.
Будь ласка, тут була перша рука, а потім до вас.
Олена Боднарська, інтернет-сайт «Реально». У мене буде запитання до пана Володимира Клименка. Ви йдете в Верховну Раду, і на даний момент Віктор Янукович молодший займається лобіюванням питань українського кіно. Чи будете ви працювати з ним в парі, можливо? Бачу, ви також зацікавлені в
То я рахую, що мені пара не потрібна.
розвитку.
У мене є пара, Андрій Яковлевич. Ну, ви знаєте, це ми вже не перший рік співпрацюємо з Андрієм Яковлевичем, і я не тільки буду лобіювати, і буду фінансувати по мірі своїх можливостей всі ті фестивалі, кінофільми, котрі ми будемо разом. І вже ми профінансували декілька. І мені це, ну, повірте, дуже цікаво, я роблю це від душі.
Дякую.
Це дуже приємно, дійсно хочу додати, ось так сказати, знаєте, ну ось як це виходить, іноді ми тут сьогодні жартували під каву, як мало знають на Заході про Україну. Так як це було у Франції, якраз готували самі французи, бо ви знаєте, що там все ж таки аеропорт Орлі, це названа іменем Пилипа Орлика, який був не тільки таким плейбоєм у Парижі, бо переспав з половиною францужинок.
Да. І багато орликів.
<laughs> Так. Але було дуже смішно. Коли це все готувалося, телефонують вони до організаторів і кажуть, ми б дуже хотіли запросити Пилипа Орлика. А це була якраз пані Катерина Ющенко. Вона відповідає, даруйте, він помер. Ой, наше співчуття. Розумієте, ну ось відбуваються такі речі. Те ж саме було, ми тоді хотіли, там є така програма саме класики, реставрованої у Франції, у Каннах, показати тіні забутих предків. І якраз людина, яка займається цією секцією, такий на прізвище Пападопуло у Франції, він дуже знає дійсно класику. Він знає Довженка, знає, він мені каже, ні, я хочу, бо Параджанов це ж не українець, він вірмен. Я кажу, це український фільм, гуцульський фільм, і все це. Ні, давайте краще Довженка, більше знають на Довженка, ну це вже таке. Але потім все ж таки ми відіслали DVD, бо вони мали перевірити, чи саме у тій якості, в якій вони потребують цю реставрацію, зроблено, і я отримав вже від його асистентки імейл. Шановний пане Параджанову, ми отримали ваш DVD на розгляд. Ну, тобто не знають. Ми так жартували, що зараз ось я все ж таки сам задам це питання Михайлові Іллєнко.
Ювілей Шевченка. У світі, як ми дізналися, для мене це була несподіванка. На першому місці за кількістю пам'ятників серед літератури саме Шевченко. Пам'ятників Шевченка у світі більше, ніж Гьоте чи Шекспіру. Але хто такий Шевченко, ніхто не знає. Теж був такий випадок. У Вашингтоні є пам'ятник, підходить наша делегація, і там негри миють цей пам'ятник. Вони їх питають, а чому ви миєте його? Да ми не знаємо, хто це і що це, але нам сказали, що він боровся з рабством, то ми оце раз на тиждень приходимо, миємо пам'ятник. Але хто такий Шевченко, вони не знають. І це дуже багато що треба зробити у світі, так, щоб трохи наш імідж підняти. Не тільки за нашими політичними славами, не тільки за Чорнобилем, не тільки за якимось, маємо спортсменів, безумовно, відомих, і це дуже приємно, коли вони виграють. Але все ж таки ми маємо, знаєте, навіть так іноді дратуєшся, коли американці своєю маленькою історією починають нас повчати, як треба щось робити, коли ми маємо такі коріння, таку потужну історію. І ось я хочу це запитання саме поставити Михайлові Іллєнкову, це завжди цікаво, я думаю, про творчі плани. В нього є дуже цікавий проєкт, який я теж багато років знаю, бо він вже теж готувався, більше ніж 5 років сценарій готувався. Це фільм «Толока», який торкається Шевченка, і я просто прошу трохи розповісти про цей новий проєкт.
Ну, фільму більше, то проєкту, йому вже років, якщо не 12, то 10 точно. І парадокс в тому, що це екранізація Шевченка. І у нас називається «Пробити проєкт». Пробиваю я його ж, от я сказав, дуже довго і дуже складно, хоча, здається, Шевченко все ж таки для України. Коли я наблизився до цієї проблеми, подивився довідники, у нас 50 років не екранізували Шевченка. 50 років. Ну, включно з нашою новою історією. Ну, я не буду зараз шукати відповіді на це питання. Очевидно, є і така, і інша, і різні відповіді, але сам факт незаперечний. Був один виняток, 87-го року був фільм за повістю «Капітанша», але я впевнений, мабуть, ніхто його не бачив, бо в ті часи наші фільми вже ніхто не показував і їх не дивилися.
І от я дійсно пробиваю таку сам твір Шевченка, який дав такий поштовх для повнометражного фільму, для повнометражного сценарію. Він, знаєте, невеликий, його так можна, знаєте, накрити чи записати на долоні як шпаргалку. Називається він, ну, я думаю, що хтось пам'ятає, хтось ні, «У тієї Катерини хата на помості». Знов таки про любов, знов таки драма. В принципі, в такому ж жанрі, як «Той, хто пройшов крізь вогонь», як «Фуджоу», мій минулий фільм. Історію можна розказати за 20 секунд. Залицялися троє козаків до Катерини, вона їм каже: хлопці, нема проблем. Хто поверне з полону мого брата з Криму, десь він там пропадає, ну, значить, той буде моїм. Вони посідали на коней, ну і двоє загинули, бо місія не здійсненна. Так, насправді. Знайти брата, витягнути його звідти. А один повернувся з братом, а Катерина каже: ти мене вибач, каже, але це не брат мій. Це мій милий. І ця маленька драма дає дуже цікавий такий поштовх для того, щоб подумати, а як вона чекала цього брата? І я, як сценарист, запропонував такий хід, може він і умовний, але от уявіть собі, що вона його чекала 300 років. І за 300 років стільки було в Україні, стільки разів хата її горіла, палала, топилася в штучних водосховищах, значить, скільки революцій, електрофікацій, колективізації, навал, стільки, стільки біди було. А вона знала, що якщо повернеться, треба ж двері йому відчинити. І вона толокою 14 разів піднімає цю хату. Останній раз після Чорнобиля. От я вам розказав весь фільм. Дуже хочу його зняти, звичайно. І планую його зробити дуже оптимістичним, бо саме толока перетворює цю драму, а це драма, бо за таке Катерина відповіла дуже серйозно. Ну, хто не пам'ятає вірш, подивіться, у тієї Катерини хата на помості. Вона просто хотіла його побачити живим і знала, чим для неї це закінчиться. Але саме толока з її імпульсом якимось фантастичним, який у нас так трошки забутий, вона перетворює цю драму на такий безкінечний ланцюг відроджень.
Воскресінь. Бо в толоці насправді є оцей унікальний імпульс, більш ніж прагматичний, ніж технологічний, бо толока демонструє диво Воскресіння на очах у людей буквально за один, там, за 2 дні на руїнах, на згарищі з'являється нова хата, воскресає. Або, наприклад, там є випробування гріхом. Якщо от ми всі от втрьох сьогодні перелаємося, а завтра у мене толока, то вони не мають права не прийти, бо це гріх. І жодна хата в Україні ніколи не була з краю.
Прийдете.
Вона була завжди в центрі. В центрі спільноти, в центрі соціуму. Потім з'явився ондулін, пеноблоки
Да.
і так далі. І трошки це похитнулося. Але я хочу, щоб за допомогою фільму оцей імпульс єднання, імпульс майбутнього був відроджений, ну, принаймні, скажімо так, реанімований. І у себе на дачі, у мене хати немає, я все ж таки збираюсь толоку поставити.
То запрошуйте.
Будь ласка, у нас вже не так багато часу, але, будь ласка, ваше запитання.
Голос України, Любов Левицька. Ви мене випередили трошки з питанням пана Михайла, а Володимира Олександровича хочу запитати, які ваші цікаві проекти є на Тернопільщині? Ви дуже багато останнім часом зробили. Чим ви ще порадуєте? Дякую.
Ви знаєте, крок за кроком. Обов'язково це не останній проєкт. І ми ще з вами побачимось на прес-конференціях. Але якщо я буду зараз розповідати, то вам буде не цікаво.
Не хочете які?
Ні.
Ви знаєте, я тут можу додати, що дійсно, ну, ось маючи цей великий досвід, майже 25 років у пошуку спонсорів, партнерів на фестиваль, і десь домовляєшся з кимсь з відомих людей, приходиш, іноді так бачиш людину і зразу так про себе думаєш: не тратьте, куме, сили, не треба нічого розповідати, бо не переконаєш, і людину це не зацікавить. А іноді ось бувають такі моменти, коли приходиш до людини, бачиш очі, і розумієш, що людина тебе зрозуміє, що людина відгукнеться. І ось так ми сьогодні якраз згадували зранку, як ми познайомилися. Я думаю, отут буде діло, отут ми будемо працювати. І тому я думаю, що проєктів в Тернопільщині буде дуже багато і багато цікавих. Будь ласка, ще було запитання.
Я ще хотіла запитати пана Михайла Деся, мене звати Олена, газета «Українська», сайт газета UA», про плани на Оскар. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте власне свої шанси, скільки коштів вам треба, щоб поїхати, і які перешкоди треба для того, щоб подолати? Дякую.
Ну, у мене <laughs> досвіду такого нема.
Я тільки почав, потелефонував, там спитав і так далі у людей, які знають. У мене однокурсник зараз працює безпосередньо в Голлівуді і знімає, він кінооператор. Ну, вдалося зорієнтуватися, зрозумів я тільки одне, що це не просто, це така якась своєрідна така підготовка має бути серйозна, яка вимагає грошей, ну, принаймні хоча б для того, щоб поїхали актори туди двоє-троє, бо саме, ну, передзнайомство з фільмом це компанія, яка передбачає контакт з пресою, яка передбачає проморолик такий серйозний, яка передбачає хороший пакет інформаційних матеріалів паперових, яка передбачає звернення до рекламної агенції, чи може вона трошки не так називається, але є там структури, фірми, які беруть на себе, беруть цей пакет. От все, що ви принесли, все, кого ви привезли, і дивляться на це все, і кажуть, значить так, ми будемо оце, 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 контакти з пресою, там такі якісь покази, там, значить, якісь скандали, наприклад, страшні.
Ну так це теж треба, що зґвалтував когось там в Америці.
От, щось таке, да, щось, щоб, да. Ну, своєрідний сценарій, і я починаю, власне кажучи, я вже з продюсером на цю тему говорив, ну і думаємо, як це робити і де брати гроші. Але якщо вже Україна посилає на цей конкурс, то, в принципі, треба бути готовим і треба не загубитися там. Там буде багато країн, хто його знає скільки.
Минулого року іранці виграли цей приз, іранська картина.
От. Ну, от приблизно так це виглядає. Аж потім дивиться академія. Але вона вже має почитати, послухати якісь новини, думки, міркування колег там, чи журналістів. І тоді вже тільки дивиться сама академія, а що вона вирішить, це я вже не знаю.
Тут треба додати, що одна з цих умов – це має бути принаймні хоч обмежений прокат в Америці. Тобто мають показати у Сполучених Штатах фільм у декількох, принаймні, кінотеатрах. І я думаю, що тут дуже важливо, безумовно, дуже важко конкурувати з потужними кінематографіями Франції чи Німеччини, чи навіть Японії, чи Китаю, які вже мали Оскари за кращий іноземний фільм, навіть Ірану. Іранський фільм переміг, тому що в нього був дуже потужний французький прокатник, який просував цей фільм на світовий ринок. Але я думаю, що навіть для того, щоб фільм потрапив у прокат, щоб український фільм вийшов у прокат у Сполучених Штатах Америки, не просто в університетах, де є діаспора українська, де показуємо, де ми спілкуємося, є люди такі дуже активні в університетах, які просять, вони проводять і українські кіноклуби такі в Сполучених Штатах Америки, але це все ж таки дуже обмежена кількість глядача. А коли виходить в нормальні кінотеатри, навіть на декілька сеансів, це є дуже важливим зробити ось цей крок. І те, що цей фільм зможе це зробити, я переконаний.
І я ще додам, ми ну, з самого початку, знаєте, коли робота починається, я якось так не, ну, там така кількість питань, що десь відступають питання. Ну, звичайно, так десь там мерехтить, що цікаво було б, щоб на фестивалях там і так далі, але перша думка і постійна, і послідовна була дуже проста. Зробити фільм за формулою «Ми для нас про себе». Бо за цією формулою, на жаль, мало робиться фільмів в Україні. І я думаю, що це треба якось змінювати, бо глядач хоче дивитися в люстерко, це природній рефлекс будь-якої людини час від часу дивитися на себе, ну, на свої проблеми, бачити актуальні події, резонувати в цьому полі. А друга була ідея ще простіша. Мені аж соромно сказати, бо це так банально, ми трошки забули про це, що глядач в першу чергу йде за героєм. У нас не так багато знімається кіно, але серед того, що знімається, дуже багато героя такого розгубленого, антигероя, закомплексованого, неспроможного, невільного, напівхворого. І серед цих фільмів є дуже хороші. Ми, в принципі, навчилися робити фільми про, там, скажімо так, ще одного, у якого нічого ще раз не вийшло. І нам треба цю традицію змінювати, бо герой Він заряджає такою енергією глядача, що глядач вибачає йому навіть помилки режисера, з яким <laughs> цей герой працював. І це диво кінематографа, його треба використовувати. Я думаю, що дуже багато людей після, ну, скажімо, нашого прикладу, він не поодинокий, хоча таких прикладів не так багато, теж задумалися, а як зробити фільм з героєм? Бо, ви знаєте, я думаю, що от заздрість — єдиний випадок, коли можна заздрість вважати позитивним відчуттям, це заздрість герою фільму чи літературного твору. А якби я так зміг, оцю заздрість треба відроджувати, бо в ній дуже багато енергії. Нам треба якось балансувати оцей сльозогінний наш кінематограф з кінематографом енергійним.
Я ще хочу тут додати якраз моє запитання журналістам. Ви знаєте, що іноді відбувається з фільмами? Є дійсно якісь там блокбастери, зараз про те, що казав пан Михайло. Дуже важко з кінотеатрами домовлятися, бо є великі прокатники, які заключають з кінотеатрами контракти, і вони пропонують пакет. Якийсь там, ну я не знаю, «Матрицю» чи щось ще зовсім такий блокбастер, і до нього ще додаток декілька картин, які обов'язково кінотеатр має показувати. І коли телефонуєш, навіть хочеш зробити тиждень такий, якогось кіно, щось альтернативне, то з'ясовується, що все розписано, що кінотеатр не може, бо він угоду вже уклав, і він має тоді щось там, якісь штрафні санкції мати, якщо він щось пересуне. Але є і практика у світовому кіно, і так було, до речі, в старі часи. У нас чомусь фільм іде 2-3 тижні, ну 4 це вже рекорд. І зникає, навіть якийсь американський чи інший фільм. Але є так те, що називається кіно, яке довго грає. І оце якраз фільми і національні, і якісь артхаусні, як зараз це називають, і вони йдуть протягом року. І так я вивчав схему кінотеатрів і в Польщі, і в Німеччині, і бачу, що фільм можна подивитися протягом року. Бо поїхав у відпустку там на 2-3 тижні, ти пропустив щось, ти вже не побачив. І ось я просто, ну, відверто вас прошу, скажіть, бо такий був випадок у Німеччині, коли німецький фільм, який так пройшов екранами трохи, був висунутий на Оскар, до речі, фільм потім ще й отримав Оскар, і його випустили повторно в кінотеатрі. І він зібрав на цьому повторній хвилі більше грошей, ніж попередньо. І ось у мене до вас, ну, просто відверто, не соромитись, Михайло Герасимович закриє очі, підніміть руки, хто вже бачив цей фільм.
А більшість не бачила. Ми запрошуємо, ви маєте запрошення в цьому, безумовно, побачити. І тут ми потребуємо вашої допомоги. Проанонсувати його, написати глядачам, сказати глядачам, подивіться цей фільм. Можуть бути різні думки. Я